Друзі, коротеньке відео хочу вам презентувати про антидепресанти і побічні дії і переносимість антидепресантів. Я вважаю, що ваша обізнаність щодо антидепресантів має бути такою грамотною, зваженою, сучасною і адекватною. Зараз хочу такі бліц-відео в формі питання-відповідь зробити. Ті питання, які найчастіше хвилюють пацієнтів і батьків пацієнтів. Мова буде йти про селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну. Як і в минулих відео, я нагадаю, це сертралін, флуоксетин, флувоксамін, есциталопрам і інші, пароксетин також. Такі питання от хвилюють і батьків, і пацієнтів часто. Чи добре переносяться ці ліки? Так, ці ліки зазвичай переносяться добре. Вони викликають мінімальну кількість побічних, і навіть ті, які є побічні, вони зазвичай не є якимись загрозливими. А чи може бути таке, що у людини виникне все ж таки побічний ефект? Ну, звичайно, може бути таке у там, дорослої людини, чи дитини, чи у підлітка. Так, таке буває. Побічні ефекти дуже різні, ми про них проговорили в минулих відео. Ну, моя порада, якщо ви стикнулися з чимось, щось вас не задовільняє, щось викликає питання, не спішіть відміняти препарат, не треба спішити робити якісь висновки. Поспілкуйтеся зі своїм лікарем, опишіть те, що у вас є, які симптоми, і далі лікар вас зорієнтує. Можливо, треба трішки поміняти дозу, зменшити. Можливо, треба перенести прийом препарату. Можливо, треба просто трішки перечекати, таке теж буває. Можливо, треба внести коректор. Це другий препарат, який допомагає нам якби зайти на антидепресант. Так? Ну, ці перші дні, перші тижні дискомфорту зменшити. Тобто у нас у лікарів є певні стратегії для того, щоб вам було краще. Не бійтесь, якщо ви стикнулися з побічними ефектами. Чи можуть бути такі побічні ефекти, при яких ми нічого не зробимо, а треба просто почекати? Так, таке теж може бути, не треба цього боятися. Наприклад, мова про діарею, про нудоту. Такі іноді буває, не завжди. Іноді буває на селективних інгібіторах зворотнього захвату серотоніну. І це явище тимчасове, воно минуще, воно проходить за декілька днів, ну, там, до пари тижнів. Дуже рідко, коли воно затримується. Тому ці явища треба перечекати, набратися терпіння, просто знати про них і не переживати на цей рахунок. Але все ж таки, чи можуть ці антидепресанти викликати якісь такі незворотні побічні ефекти, якісь токсичні ефекти, щось таке, сприяти якомусь розвитку там іншого захворювання, або так тяжко не переноситись, що викликати якісь ураження там внутрішніх органів чи організму в цілому. Такі побоювання існують серед батьків і серед пацієнтів. Хочу сказати, що ні, наразі медична наука вважає, що ці препарати доволі безпечні і вони не можуть до такого призвести в загальноприйнятих терапевтичних дозах, які ми призначаємо. Тобто не треба боятися якихось незворотніх там жахливих змін. Ну, це дуже сильне перебільшення. А чи може взагалі антидепресант виявитися неефективним? От вам лікар призначив там Золофт, наприклад, чи флуоксетин, чи ще щось. А ефекту немає, там, чи через тижні, чи через місяць немає ефекту. Так, звичайно, таке може бути. Ми наперед не можемо знати точно, що стопроцентно, так, що вам допоможе, що не допоможе, що буде мати абсолютний ефект, що буде мати частковий ефект. Це питання індивідуальне, воно може визначатися тільки в процесі підбору медикаментів. Ага, якщо ви не відчуваєте ефекту або він маленький ефект, будь ласка, ви зверніться знову на консультацію, поговоріть з вашим лікарем. Можливо, треба підвищити дозу, можливо, треба змінити дозування, можливо, треба додати інший препарат. Можливо, мова йде про усунення якихось інших факторів, які погіршують самопочуття. Можливо, треба приєднати психотерапію, якщо ще її немає. І тому подібне. Тобто, і так, і може бути таке, що цей препарат навіть в високих і таких ефективних дозах він виявився для вас непідходящим. Таке іноді буває, ми переходимо на інший. У нас в арсеналі є багато антидепресантів, багато різних ліків, багато різних способів вам допомогти. Тому не впадайте в відчай, якщо це не відбулося при першому вашому знайомстві з антидепресантом. Також дуже часте побоювання – це про залежність. Чи може антидепресант викликати залежність? От дитина або дорослий буде залежним і ніколи не зможе з нього злізти, як кажуть. А ні, друзі, антидепресанти, сіози, вони на це не здатні, у них немає такої біологічної дії, вони не викликають залежності. Можна абсолютно саме на цей рахунок можна не переживати. Єдине, що скажу, що ця група препаратів, вона приймається довго. Тобто мова йде не про місяці, а мова йде про самий-самий мінімум, це півроку від вашого покращення, від тієї точки, коли вам стало вже прям класно. І півроку це, ну, є цифри півроку, є рік і більше. Якщо у вас повторні, наприклад, депресивні епізоди або якась така важка ситуація, то іноді мова про роки і навіть в деяких випадках є і пожиттєвий прийом. Так таке буває, цього не треба боятися, це життя. Краще жити Краще мати гарну якість життя на антидепресантах, чим страждати без них. Ну, мені здається, це очевидним. Майте це на увазі, не припиняйте зарано прийом. Якщо ви, наприклад, почали приймати, вам стало краще, і ви кинули через, там, умовно кажучи, 2 чи 3 місяці, чи 4 місяці прийом, і знову ці симптоми повернулись, то це не про залежність від ліків, це не є залежністю, це є розладом психічним, який ще не до кінця долікований. Сходьте з препарату поступово, сходьте разом з вашим лікарем, в консультації з вашим лікарем. Він розпише вам схему, як сходити дуже повільно, дуже поступово і прислухаючись до вашого внутрішнього стану. Друзі, дуже дякую за увагу. Я бажаю всім міцного здоров'я. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте ваші питання. Буду рада зворотньому зв'язку. Якщо є така потреба, приходьте до нас на прийом, до нас на консультації. Приватний медичний центр «Норма» в місті Дніпро. У нас приймають і психологи, і психотерапевти, і психіатри, і дитячі, і дорослі. Звертайтесь, друзі. Щиро бажаю всім здоров'я і слава Україні!